Маємо Ford Transit. Ford Transit, колись я на цьому Ford міняв двигун. От. Після того цей Ford їздив, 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 їздив. Потім щось трапилося там, не знаю з чим, чи з мізками, чи з чим він довго стояв, не могли його запустити. От. Потім, здається, запустили, він знову їздив. І в кінці кінців притягнули до нас.
Срочно все кидай і біжи туди до нього.
Ось прийшов Вова і каже, що?
Бо не може до тебе дозвонитися. Бігом кидай все це діло.
Яке діло?
Він хоче похвалитися гарним ділом.
Зараз я прийду. Коротше, з Фордом знову, знову щось трапилось. Його десь затягнули в Житомир. Там його розібрали. І потім, як ви бачите, притягнули сюди. В такому стані. Частина запчастин тут. Тут я трішки дістав, дивлюся, що є, що немає. Клапана кришка, ось. Тут розібрана ця передня кришка, турбіна, генератор, розпредвали. Один розпредвал, ті, що я бачив, тут ось кулачок з'їхав. Це в нас розпредвал, який приводить в дію вакуумний насос. Коротше, цього я замовив. Але це поки вам розповідав, дивлюсь, там ще є два розпредвали. Клапана кришка поломана. Це, мабуть, та, що була на автомобілі, не знаю. Дирка в клапаній кришці. Це, мабуть, не могли чи форсунку зняти, чи що. Головка. Що з нею, не знаю. Ой. Дивлюся, ось ще є розпредвали. Так, плита. Цю плиту вони також щось там пошкодили. Кінець. Розпредвал один. Потрібно буде дивитися їх, чи вони нормальні. Мені потрібен ось цей розпредвал. Там, здається, замовили новий. Я їх не бачив. Не бачив. Ой. Отака історія. І все мені потрібно буде з цього всього зібрати назад двигуна.
Не бачу коров, а болтики якісь є. Там трохи в кришці якісь болтики є. Болтики всіх немає. Двигун маємо закутаний, там його завезли солідолом, вам пізніше покажу. Ну і маємо ще ось таку головку. Вона зроблена. Сідла всі перефрезеровані, клапана, здається, нові. Будемо ставити, мабуть, цю головку. Є ще одна плита, але дивлюсь, тут немає одного коромисла і гідрика. Ці достати я не можу. Знімається коромисло з гідрика, гідрика дістати не можу. Мабуть, потрібно буде замовляти ще й плиту. Бачите, гідрик не дістається. Як він звідси випав, куди подівся, я не знаю. Така історія з Фордом. Коротше, розбираю. Щось будуть якісь новості. Вам усе покажу. Це буде такий проект. Проект збору двигуна від Форда. От така буде в мене цікава робота. Ну, я відразу сказав, що ціна буде не так, як звичайного двигуна зібрати, а трішки більше, тому що часу піде сюди дуже багато. Все його знайти, скласти, підібрати. Коротше, ви розумієте, ви картинку, думаю, зрозуміли. Це не так, що ти розібрав двигуна і він там тебе полежав якийсь місяць, потім збирати. Ну так складно також. А це коли хтось другий розібрав, де воно що, чи все є, чи все немає. Складаєш, складаєш, тут раз, не вистачає якоїсь запчастини, замовляєш, тобто це все буде тягнутися певний час, і тому буде коштувати трішки дорожче, ніж така сама робота, тільки коли ти її розбираєш, робиш з самого початку. Тут ми маємо таку ситуацію, його законсервували солідолчиком якимось рожевим, запакували і все. Коротше, така історія. Будемо щось складати. Мастило в двигуні є. Будемо щось пробувати робити. Протер клапанці. Там, в принципі, було все зроблено, сідла. Головка була трішки готова. Це головка не та, що стояла на двигуні, а інша. Там була в буді. Значить, клапанці тернув, там все добренько. Колодязі під форсунки. Посадочні місця, правильніше сказати, підготовив. Свічні колодязі почистив, головку помив. Можна збирати. Трішки в мене є запчастин. Це прокладка ГБЦ по елрінгу.
І тут ось в коробочці ще є в мене. Це, мабуть, задній сальник колінвала чи передній. 50-90, мабуть, передній. Так. Пуск прокладки. Клапанна кришка. Це не знаю куди. Це у нас, мабуть, турбіна фає. Сальники форсунок. Сальники клапанів сюди. Болти форсунок. Шайби форсуночні. Тут болти ГБЦ. Ця прокладка може бути під заслонку. По номеру можете подивитися. А тут намальовано ось. Мабуть, під заслонку. Все, це поки місць назад. Те залишається. Коротше, збираю, будуть якісь нюанси, буду показувати. Нюанси будуть, бо вирішив, що вирішив. Стаю, збираю. І по ходу, що бачу, виявляю, замовляємо там отак. По-іншому я її не зберу. Якщо зараз шукати щось, там замовляти не вийде. Просто по ходу все буду робити. Воно буде довше, довго, але по-другому ніяк. Сподіваюсь, там все буде добре далі у нас з електрикою і всім. Бо там вже бачив пару откушених проводів і що я бачив? Пускний колектор чистий, без сажі. Значить, можливо, ЕГР відшитий. А у Фордів це може бути прикол потім дальніше з експлуатацією по мозгах. Ну, така ситуація. Коротше, я працюю, буду показувати. Вигляд пускного колектора всередині. Ось такий він. Я його там практично не мив, він такий чистий, без нагару. Таке враження, що ЕГР відшитий. Чи не буде потім у мене проблем з запуском? Хто знає, га? Так, це стоїть, свічки стоять, свічки потрібно ставити перед встановленням колектора. 10 ньютон їх затягнув. Ставимо колектор. Ну і збираємо далі. Що ж, хлопці, відмив цей двигун від того літолу чи солідолу, що тут було, і знайшов для себе не дуже гарну новину. Новина, ну як не дуже гарну, зараз вам покажу, ви вже там вирішуєте, гарна вона, не гарна. По-перше, як бачите, третій поршень чорний. От та третя форсунка була закисляна, сікла шайба в циліндрі. Я не знаю, щось там з нею, мабуть, було не так. Далі, ті поршня, як бачите, чистенькі, але бачите, ця полосочка, ось ця тріщина. Ось. Тако зробимо. Вам буде видно. Ось. Тріщина, тріщина. І в тому циліндрі також є тріщини. Немає тріщин лише в четвертому поршні.
Тріщина. Дві тріщини. І клапана тут зустрічалися. Що ви скажете? Радіти чи плакати? Просто там чекає ще один автомобіль, який мав робити не цього, а того автомобіля мав робити. Цей став, бо цей дуже довго чекав. А тут ось таке. Потрібно діставати двигуна. Або зняти піддон і вкинути нові поршня, навести хон, га? Просто пам'ятаю, коли я тут на цьому автомобілі міняв двигуна, цей двигун я сюди ставив. Звісно, якщо після мене ніхто його більш не міняв. То чому я міняв двигун? Тому що на тому також були полопані поршня, мали точить, але не змогли знайти поршня. Але це було років 3 назад чи 4. Можливо, вже є сюди двигун. Ой, поршеньки. Цього я вам сказати не можу. Коротше, йду звітувати. Йду звітувати відносно даних знахідок. Піддончика зняв, все добре, зрадів. Але ж наш славний напівблок, я за нього геть забувся. Зовсім. Вилетіло з голови за цей напівблок. І що? Потрібно скидати двигуна. Як я цього не хотів робити, але нікуди не дінеться. Я вже подивився. Тут реально до трьох поршнів дістатися можна. Ось. Отвір є, де можна дістатися. І ось можна дістатися. Четвертий паскуда. Четвертий паскуда. Він ось тут. Ось. Якби це були не заглушки, а були якісь викрутаси, було б чітко. А на жаль, оце у нас заглушки. Хоча там під шестигранник зроблено так класно. Ну то у нас заглушки. Курва! От така любов, хлопці. Ось така любов. Скидаю двигуна. Зараз скидаю назад піддончика на 4 гаєчки. Балку. І відкручую все для того, щоб зняти двигуна. От таке вам, блін.
12 seconds later.
І так, дістав двигуна. Вижимний нормальний. Закис він трохи на направляйках, єлі зірвав. Але він зійшов нормально. Стартера не знімав, як бачите. По ідеї він так має зайти. Направляйки довгі. Довгі направляйки. Так. Корзина, здається, норм. Рівненькі ліпестки. Зносу не бачу. Значить, тут дивіться.
Ось отак виглядає зуб для фіксації. Всі однакові, вони йдуть, лише ось така йде виборка. І я тільки що ставив, секунду. Так, виставив рівно-рівно. Вважаємо, що він зафіксований. І зараз таємна інформація. Якщо у вас немає фіксатора, а ви хочете виставити, дивіться, можна отак зробити. І скільки там? 21 мм. Запам'ятали? Нікому не кажіть. Має бути до верху. Це 30 градусів до ВМТ. Відстань від поршня до поверхні блока 21 мм. Це таємна інформація фордовська. Мені Форд сьогодні розказав, сон приснився. Так. Що ж, я розбираю. Скоренько розбираю. Розібрав двигуна. Вал у нас бомба. Хоча злив з двигуна мастила більше 10 літрів. Я так розумію, тут була солярочка. Але, як бачите, вал пушечка. Вал бомба. Так. Поршеньки бомба. Кольця всі рухомі. Ну, тут трошки позлазив тефлон. А так усе люкс. З поршнями, з кольцями. Якщо не брати до уваги те, що вони полопали. Вкладиші шатунні. Ось такі. Це верхні, нижні. Верхні всі пошкоджені. Ось такий вигляд мають верхні вкладиші. Я їх також замовив. Чекаємо. Поршеньки, вкладиші, готуємося до зборки. Поправляємо хон. Можна сказати, ні, поправляємо. Там він є. Тут уже я зробив. Тут робимо. Солярочка. Трохи помазуємо. Вистачить. Ми ж трішки. Нам потрібно з розміру не втікти. Опа. Перебор.
Щось шуруповерт хоче кінчитись. Все, хорош. Хорош. Ось такий хон. Видно сліди від другого кільця, але я вам скажу, це не критично. А так вони ніяк не відчуваються. Даю гарантію, що нутроміром також нічого не покаже. Отак буде добрі. Буде добрі, буде їздити ще 100 років і один день. І наголошую, що мої відео не є повчальні, а я просто знімаю свою роботу так, як я роблю, як вважаю правильно. А ви можете написати коментар під відео і поправити або підказати, або висказати свою думку. Правильно я роблю, неправильно я роблю. І на ваших коментарях, правильніше сказати, ваші коментарі я також беру до уваги. І вони вносять свою лепту в мою роботу. Залежно від того, про яку роботу ви пишете, я все обдумую все, думаю так, не так, можливо, дійсно так, як ви, хтось з вас напише, буде краще, чи легше, чи правильніше робити. Так що отак. Показую у своїх відео я просто свою роботу. І завжди читаю ваші коментарі. Так що не лінуйтеся, а пишіть коментарі. Наждачний папір P400. Вже раз пройшовся, другий раз. Трошки солярочки. Можна крупнішою, але відразу я пройшовся щіткою і дрелькою. От. Раніше чистив 180-кою. Непогано, але ви знаєте, 400 краще чистить. Можна було б і попробувати там 200-кою. У мене нема. Це потрібно йти до маляра, брати там. Він то не знає, чи в нього є. Ну, повинно бути. А от 400-очка, вона в мене постійно є, я нею постійно все підчищаю. Якраз добре. Вичищає добре. І виходить дуже файно. Дуже файно виходить. Ось масляний канал, бачите? Воно все залишається ось тут. Але я його продую. У нас витече він куди? Куди він витече? Не витече нікуди. До колінвала потече. Не бійтесь. Це буде люкс.
Ось так чистимо. Очищаємо. Так, ще приїхали мені запчастинки, це поршня по Нуралу. По Нуралу. Ось такі поршеньки. Так, зараз вам покажу. Секундочку. Так, дістав я поршенька і разом приніс уже і старий. Значить, він ідентичний із старим. Єдина відмінність — це ось цей отвір. Я не знаю, куди він йде. Цей отвір такий. Але це єдина їхня відмінність. Хто знає, куди він йде, той отвір? А? Хтось знає? Зараз витече з цього отвору, де бризкає форсунка, да. Дивіться, бачите, тече. Значить, то для скидання масла або для мащення, додаткового мащення пальця. А тут такого нема. І що буде? Буде вистачати мастила йому чи не буде вистачати? Що ви скажете цьому пальчику? У нас шатун конусний. Я думаю, що буде вистачати, але оце непогана задумка. Можна було б попробувати самому просверлити там отвір, але не буду. Не буду. Тут так палець легенько ходить. Зовсім легесенько, подивіться, бачите? А тут ніфіга. Оригінал тугий. Тугий. І вкладиші по глюко. По глюко вкладиші. Ну що, в'яжемо? В'яжемо і збираємо. Кольця маслоз'ємні маємо ось такі, дуже маленькі отвори. Тут у нас такі самі. Такі самі. Вкладиш встановили і змастить не забули. Кольця розвели, маслом полили. Масло розтеклося, можна встановляти. Гільза помащена. Поршень у нас зжатий. Дивимося на стрілочку і вкидаємо поршеньок. Відповідно, перед цим ви мали його правильно пов'язати з шатуном. Обжимочку пристукали. Обжимочка в нас в циліндр начебто не залізла. І забиваємо поршеньок. Обжимочка залізла в нас в циліндр.
Бачите, затягує її туди і вона тим самим зажимає поршні. А, все, стоп, кольцо вилізло. Стоп. Оце такий мінус цих обжимок. Їх затягує в циліндр, її косить і отак вилазить кільце з-під обжимки. Потрібно бути дуже уважним. Бо можна легко зламати кільце. Дуже легко. І вкладиші якось так легенько тримаються в шатуні. Опа, вкладиш. Так, дубль номер 2. Є. Опа! Вкладиш, бачите де? Ладно. Лежить. Ми туди підстукаємо, а потім там встановимо вкладиш. Все, вкидаємо всі поршеньки таким чином. Акуратно. Акуратно. Затяжка 25 ньютон. 37 ньютон.
Ярой! Брат, візьми тебе цю зв'язочку. Головку по другу.
Опять він прийшов. І докрут 90 градусів.
Легенько крути, блядь.
Оп. Бачите, який директор. Є. Провертаємо. Легесенько. Легесенько. Ставимо ось так. І вкидаємо ще два. І затягуємо так само. Встановив ще два поршеньки на місце. Пробуємо крутити. Бомба люкс. Бомба люкс, хлопці. Можна працювати далі. Можна працювати далі. Значить, що, ставимо плиту, насос. Ну, коротше, будемо бачити.